Доброго дня.
Доброго дня.
Старший інспектор ДАІ міліції Бучук. Посвідчення водія, документи, транспорт засіб. Ви краще того, що камеру то включати, лучше б самі світло собі включили ближнє і їхали б. То ви камеру знаєте, що треба включити, а про те, що світло потрібно включити, то ви забуваєте.
Так, забувся.
Зрозуміли причину зупинки і скоєного порушення? Будь ласка, пред'явіть посвідчення водія, реєстраційні документи, транспортний засіб.
Забувся.
Зараз я прийду з протоколом, все до протоколу.
Винуватий, забувся.
Ну, бачите, який у нас менталітет. Камеру треба включити, це ви пам'ятаєте. А ось включити фари елементарно, правильно?
Ну я ж не спорю. То чого? Ну, за що ви на мене наїхали, ви мені скажіть?
Ну, бачите. Я не наїжджаю, я просто вам поясню. Ви розумієте, менталітет наш такий, ну, український.
Ну,
Нормально мені я бачу ваші документи.
Денисенко Костянтин Володимирович.
Денисенко Костянтин Володимирович. Угу. Іншу сторону, будь ласка. Угу. Так, страховий поліс протокол обов'язкового технічного контролю пройдений?
Обов'язково. Ви ж бачите, машина фірмова.
Добре, зачекайте хвилинку. Перевірю, що все надо. Зачекайте, перевірю, як воно мене. Алло, рубіж 2. Работает? По наявності протоколу ВТК перевірю. 57 60. Андрій Катерина. Все, ТК пройдено. Зачекайте, зараз я прийду з протоколом суду.
Подивіть, будь ласка, документи.
Я надіюсь, у вас докази мого правопорушення є, так?
Ну, звичайно. Ну, воно звичайно.
Ну, можна з ними...
Ні, ви маєте право оскаржити мої рішення, якщо ви з моїм рішенням згідні.
Я не згідний навіть з питанням виписки протоколу.
Ну, ви можете бути не згідні з усім, розумієте? Якщо ви...
Ви розумієте, що протокол складається двома сторонами.
Так. Якими двома сторонами? Протокол складаю я.
Ну, так, але я з ним теж можу бути згідний або не згідний, правильно?
Так. Так, ви даєте пояснення. Я, якщо ви бажаєте, вважаєте незгідним, пишете я такий-то незгідний. Ви маєте право дати пояснення.
Добре.
Все. Пояснення подати докази, подати заперечення. Все, розумієте чи ні? Бо ж це...
Ну, я надіюсь, ви можете пред'явити мої докази мого правопорушення.
Ви самі знаєте, що ви вчинили.
Ну, мало ли що я знаю. Я хочу скористатися 63 статтею Конституції.
Ну все. А я хочу скористатися статтею 251 Адмінкодексу.
І що вона говорить?
Що доказами являються будь-які фактичні дані. Адміністративний протокол.
Все правильно. Ну,
Є там графі?
я погоджуюсь на складання протоколу в випадку, якщо ви мені пред'являєте докази мого правопорушення.
Адміністративний протокол являється. Я докази додам всі до протоколу. На даний момент я ніякі докази подавати не буду.
Ну, ви мене повинні ознайомити. Перед тим, як складати протокол, ви повинні всебічно розглянути справу, правильно?
Я вас ознайомив з причиною. Так, я ще не розглянув. Ні, справа розглядається постановою. Ось цим документом.
Угу.
А протоколом просто документується порушення.
Ну, можливо, так.
Все, яке я виявив.
Яке порушення?
Все.
Де ви його виявили?
От на даному участку дороги ви керували автомобілем.
А якщо я не згідний?
Все таки напишете, я не згідний, в мене фари були включені.
Я не хочу писати.
Все, значить напишете, я відмовляюся.
Я відмовляюсь навіть про складання протоколу.
Це ваше. Ну ви можете відмовлятися на будь-що, розумієте чи ні? А те, що ви мені зобов'язані подивити посвідчення для реєстраційні документи, будь ласка, пред'явіть ще раз.
Я вам пред'явив. Ви їх читали.
Ще раз пред'явіть.
Для чого?
Для того, щоб внести дані, так, послухайте.
Я не згідний, що ви мені інкримінуєте порушення, до якого навіть не маєте доказів.
Я ваше клопотання приймаю.
До уваги. Ви мені заявляєте клопотання собі.
І що, ви хочете перевищувати свої повноваження?
Я їх перевищити не буду.
Як це ви не будете перевищувати?
Якби я їх перевищив, то я вже на даній посаді не працював. Ви розумієте чи ні?
Не розумію.
Не розумієте, ну то про що я мову? Якщо я вам українську мову зрозуміло ви висловлюєтеся, ви не розумієте. То про що я мову говорю?
Ну а чому ви хочете звинувачувати мене в правопорушенні, не маючи доказів?
Доказом є адміністративний протокол. Все.
<laughs> Адміністративний протокол може бути складений з згодою двох сторін.
Всі докази будуть додані до протоколу. Все. Я в протоколі, слухайте, за згодою двох сторін протокол не складається.
Та.
Розумієте чи ні? Я складаю адміністративний протокол. Якщо ви з чимось не згідні, ви маєте право, згідно статті 268 Адміністративного кодексу, заявляти клопотання, подавати докази. Це все ви маєте згідно статті 268 Адмінкодексу України. Ви маєте право користуватися також послугою перекладача, якщо не володієте мовою, яке ведеться провадження. Все. Ви маєте повне право. Все, напишете, я в мене докази, покази, що хочеш можете доповнювати до протоколу.
Пред'явити докази мого правопорушення, будемо складати протокол. Я бачу, ви по-нормальному не розумієте.
Ви чуть-чуть помиляєтесь на даний момент, розумієте чи ні? Я вам ще раз говорю.
Можливо, в мене є таке право помилятися.
Ну, ви можете що хочеш робити, але те, що ви посвідчення водія повинні пред'явити і реєстраційний документ транспортний засіб.
Я пред'явив вам.
Ви відмовляєтесь?
Ви навіть перевірили, що вони в мене є чи ні.
Пред'явіть, будь ласка, я не перевірю, чи вони на цей автомобіль, чи не на цей автомобіль. Я просто перевірю по номеру автомобіля та з протоколу ОТК. Будь ласка, пред'явіть мені реєстраційний документ.
Добре, давайте, складайте свій протокол.
Зараз хвилинку ще.
А то вже давненько я щось з протоколами не бавився.
Пан водій, ви як думали, їхати порушувати і ще говорити?
Я не порушував.
Алло, по
Складайте протокол.
Так, Костянтин Володимирович, вашу фотокартку не видно.
Перепрошую.
О, от тепер все. Ви можете тако сюди, бо ви тримаєте, а сонце іскажає, я не можу точно.
Можна я вам передам?
Ви хочете мені продати?
Свого добровільно.
<laughs> Ні, дякую.
Чого?
Бо, ну, не хочете мені брати в руки.
Ну, тоді.
Переверніть в іншу сторону. Угу, ви реєстраційний документ. В іншу сторону. Костянтин, по батькові якось?
Володимирович.
Володимирович. От скажіть, довго такий буде та не тримайте їх, Володимир, зараз. Довго у нас такий буде менталітет? Я їхав так, але я вважаю, що я не так.
Ну ви ж знаєте, що ви так само повинні мати докази про порушення.
Угу.
Ну і чого би це я перевищив свої повноваження?
Ні, от.
Це нормально.
А тако, я понял, я зрозумів. А скажіть, так, ну, в 80-х, 70-х роках, які докази? Були якісь докази? Ну, взагалі так.
Я не знаю, що було в 70-х, 80-х.
Ні, ну тут я розумію, ну, образно.
Маленький був.
Тоді ж, якби, відеокамер стільки не було, правильно, фото не було.
Не знаю, не знаю.
Від чого люди відштовхувалися? Але тоді якось так і все йшло по такий менталітет був в людях.
Та, мій батько тепер ще до сих пір за 10 кілометрів бачить міліціонерів і його трясти починає, підкидає.
Доброго дня.
Це добрий день.
Ну, тут бачите,
Це нормально, скажіть?
Що ви
значить, якась ситуація в нього була така, що то це, може в нього якийсь емоційний стан на працівників міліції.
Ні, ну він шофером ціле життя пропрацював.
Ну, а при чому тут?
Ну, це теж ненормальне явище, я так вважаю, чомусь. Чи ви не погоджуєтесь?
Може, значить.
Ну, в людей так не повинно бути, правильно чи ні?
Ну, я... Ні, ну зачекайте, дехто йде до лікаря, такий емоційний стан, дехто йде до стоматолога, ще більше в нього стан, і що?
Ну, ми зараз говоримо про міліцію.
Ні, ну є таке? Ну, образно, подожди, то
Я вважаю, що це ненормально, тому відповідне ставлення. Воно генетично, можливо, передається, я не знаю.
та воно так не продається, просто розумієте, як щось отак, допустим, трапляється, понімаєте, ну, як воно сталося, то всі звертаються до міліції, правильно? Ну, міліції обов'язки допомагати людині, правильно? Допомагати, там щось.
Ще ні разу в житті. От маю вже 42 роки. Крім шкоди, навіть в випадках, коли звертався по допомогу, крім шкоди, я не отримав нічого від міліції.
Що тут сказати? А чому шкоди?
Особисто я.
А яка шкода була, ну, якщо ви зверталися саме?
Ну, наприклад, в мене був випадок, викрали автомобіль.
Так.
Ну, і що, заходи, міліція ніякі заходи не проводила, бо що?
Та, проводила. Навіть суму назвали.
Ну, бачите, ну, не знаю.
О, а де ж така міліція, мені цікаво?
Місто Львів.
Да?
Ясно.
Добре.
То серйозно.
Зрозуміло. Обмежуся відносно вас усне попередження. Прошу вас на майбутнє не забувати включати фари.
Ну, знову ви порушуєте. Ну хіба за це, що ви мені приписуєте,
Да? А чому? Згідно наказу 118 працівники міліції мають право попереджувати.
не провести профілактичну роботу?
Зрозуміло? От я вас попередив.
Ну, не попередили, а провели профілактичну бесіду.
Цим я вас попередив? Попередив. Тим самим я провів профілактичну бесіду з вами. Все, щасливої дороги, включайте світлофар.
Дякую.
Все, будьте здорові.
Я вибачаюсь, можна?
Да.
Руку подати.
Все, будьте здорові.
Всього доброго. Ось так. Трошки прижми їх. І вони добрі робляться, напевно. Всього доброго.